Вітаю, друзі! На попередньому уроці ми з вами почали створювати базу даних предметної області школи. Ми створили три таблиці – вчителі, клас і учні. І сьогодні я вам розповім, як у LibreOffice Base пов'язати ці три таблиці. Перед тим, як починати зв'язувати ці таблиці, перевірте, будь ласка, якщо у вас вже заповнені стовпці цих таблиць, щоб не було такого, що, наприклад, в таблиці класи керівниками були такі вчителі, яких немає в таблиці вчителі. Тому що я хочу пов'язати зараз ці дві таблиці і стовпчик керівники заповнювати тільки тими вчителями, які є в таблиці вчителі, в ключовому полі прізвище, ім'я по батькові. Якщо у вас поки що не заповнений цей стовпчик, це добре, можете його поки що не заповнювати. Але якщо ви його вже заповнили, перевірте, будь ласка, щоб у прізвищі, імені по батькові вчителя не було помилок в порівнянні з цією таблицею, тому що вона у нас буде головною для такого зв'язка. Далі, так само перевірте, якщо у вас є в класах класи з п'ятого А по дев'яте Б, то для таблиці учнів, щоб не було одинадцятого класу, наприклад, або десятого, інакше у вас будуть помилки. Ви повинні або проставити класи до кінця, або не включати поки що в таблиці учні стовпчик клас тих класів, яких немає в таблиці клас. Тому що я зараз хочу пов'язати ці дві таблиці. А саме назва класу і клас в таблиці учнів. Тобто, щоб клас в таблиці учні обирався тільки з тих класів, які є в таблиці клас. Я сподіваюся, зрозуміло, що зараз я сказала. Якщо у вас ці стовпчики поки що пусті, то хай вони поки що залишаться пустими. Для того, щоб створити зв'язки між таблицями, в LibreOffice Base існує інструмент «Зв'язки». Він нам пропонує вставити ті таблиці, які ми хочемо пов'язати між собою. Я вставляю таблицю вчителі, таблицю клас і таблицю учня. Ми їх можемо переміщувати і робити розмір такий, як нам потрібен, щоб нам було все зрозуміло. Дивіться, перше, що я хочу зв'язати, я хочу зв'язати таблицю вчителі з таблицею керівник в класі. Для цього я просто перетаскую прізвище, ім'я по батькові вчителя з таблиці вчителі до рядочку керівник в таблиці клас. Створився зв'язок Таким чином, в таблиці клас в стовпчик керівник можна буде вписувати тільки ті прізвища, ім'я по батькові, які є в таблиці вчителі. Тепер я хочу навпаки пов'язати клас з таблиці вчителі і назву класа з таблиці клас. Тільки зробити навпаки. Тобто, щоб було так, щоб стовпчик клас заповнювався тільки тими класами, які прописано в таблиці клас. Переношу назву класа на клас в таблиці вчителі. Мене попереджають, що зв'язок між цими двома таблицями вже існує, але я хочу створити ще один зв'язок між цими двома таблицями. Вискакують параметри зв'язків між цими двома таблицями. Давайте зробимо так, що якщо ми щось змінюємо в одній таблиці, в іншій таблиці це автоматично буде враховуватись і при оновленні, і при видаленні. Створився ще один зв'язок між цими двома таблицями. І я хочу пов'язати клас з таблиці учнів з назвою класів в таблиці клас. Тобто, щоб оцей клас обирався тільки з тих класів, які існують в таблиці клас. Переношу, перетаскую назву класа на клас таблиці учнів. Також створився зв'язок. Після цього ви можете переходити до ваших таблиць і заповнювати їх. Наприклад, перший учень навчається в п'ятому А класі, друга учениця навчається в п'ятому Б класі. Але якщо я, наприклад, одну з учениць запишу в одинадцятий Б клас, а одинадцятого класу в мене поки що немає в таблиці класів, то програма буде повідомляти помилку. Мені доведеться, для того, щоб тут можна було вносити одинадцятий клас, спочатку цей одинадцятий клас прописати в таблиці клас. Дивіться, я вношу, давайте вже і десятий А вношу, і десятий Б вношу, і одинадцяті класи також вношу. Зберігаю ці зміни. І тепер я можу вносити одинадцяті та десяті класи в таблицю учнів.
Далі, якщо я буду вносити в поле керівник таблиці клас прізвище, ім'я по батькові того вчителя, якого немає в таблиці вчителі. Наприклад, система знову мені буде повідомляти про помилку. Тому що ми не можемо внести в поле керівник тих вчителів, яких немає в головній таблиці вчителів. Тому вносити сюди можна тільки тих вчителів, які є в таблиці вчителів. Рік народження в таблиці учні ми ніяк ні з чим не пов'язували, тому на рік народження, крім того, що довжина року народження обмежується чотирма текстовими символами, ніяких інших обмежень на це поле не буде. Тобто ми можемо підставляти сюди які завгодно чотири цифри. Але якщо ми помилково тут пропишемо п'ять цифр або більше, то знову ж таки програма нам буде видавати повідомлення про помилку. Тому що, коли ми робили таблицю учнів, я хочу зараз її відкрити і показати вам. Для цього я правою кнопкою миші натискаю «Редагувати». То ми встановлювали обмеження на рік народження довжиною в чотири текстових символи.